Тож про найбільші корупційні скандали місяця у нашому наступному сюжеті.
Скандали навколо справи нардепа Олександра Дубінського не вщухають ні на день. Перед засіданням апеляційного суду нардеп повідомив, що під час перебування у київському СІЗО його нібито побили невідомі і зламали йому два ребра. Поліція не підтвердила інформацію про побиття, а апеляційний суд залишив нардепа під вартою. Нагадаю, що затримали Дубінського через держзраду. Депутат допомагав ухилянту виїхати за кордон. А ось арешт наклали через кримінальне провадження щодо відмивання грошей та ухиляння від податків. За інформацією Центру протидії корупції, близькі родичі Дубінського протягом останніх років стали власниками двадцяти чотирьох квартир, сімнадцяти автомобілів, двох будинків і сімнадцяти соток землі. А сам Дубінський прикупив кілька квартир в елітних житлових комплексах, кілька будинків та пентхауси в п'ятизірковому готелі. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід народному депутату у вигляді тримання під вартою протягом шістдесяти діб без альтернативи застави. Не дає про себе забути й олігарх Ігор Коломойський. Тепер він позивається проти президента України Володимира Зеленського і вимагає скасувати указ про позбавлення його українського громадянства. За законом оскаржити указ президента можна протягом шести місяців, а пройшло вже півтора року. Олігарх залишається у СІЗО до двадцять шостого січня двадцять четвертого року із альтернативою застави у три мільярди сімсот дванадцять мільйонів гривень. Нагадаю, Коломойський отримав кілька підозр, серед яких відмивання майже шести мільярдів гривень через Приватбанк. Водночас, за повідомленням Центру протидії корупції, в останні дні листопада антикорупційний суд закрив усі провадження НАБУ щодо Коломойського, пославшись на так звані правки Лозового, і остаточно відмовився накласти арешт на майно олігарха. Йдеться про частки в статутному капіталі компанії на понад три мільярди гривень, а також майже тисячу об'єктів нерухомого майна та понад півтори тисячі транспортних засобів та суден. А от нардеп Андрій Одарченко вже вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень. НАБУ підозрюють парламентаря у даванні хабаря голові Держагентства з відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Найєму, аби той виділив державні кошти на відбудову зруйнованого обстрілами Державного біотехнологічного університету, в якому нардеп продовжує обіймати посаду ректора. За версією слідства, Одарченко пропонував посадовцю суму у криптовалюті, еквівалентну п'ятдесяти тисячам доларів. Наразі Одарченка виключили з партії «Слуга народу», вилучили у нього закордонний паспорт і вдягли на нардепа електронний браслет. Також уже на свободі фігуранти ще двох резонансних корупційних справ – екс-голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь та забудовник Сергій Копистера. Перший заплатив двадцять п'ять мільйонів гривень застави, а Копистера – сто мільйонів гривень.
Колишнього голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та кількох його колег підозрюють у привласненні понад шістдесяти мільйонів гривень державних коштів. Ці гроші мали піти на закупівлю програмного забезпечення для створення системи захищених реєстрів даних. У самого Щиголя під час обшуків знайшли криптовалюту на майже півтора мільйона доларів, а також десятки тисяч євро та доларів готівкою. Сам Юрій Щиголь твердить, що не винен і буде доводити це в суді. А от забудовник Сергій Копистера, за даними НАБУ і САП, намагався підкупити міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Він просив посадовця не розривати договори оренди землі та сприяти отриманню дозволів на будівництво. За все це Копистера обіцяв віддячити Кубракову нерухомістю на понад п'ять тисяч квадратних метрів. Також НАБУ і САП оновили підозри усім учасникам злочинної організації на чолі із колишнім головою Фонду держмайна України Дмитром Сенниченком у справі про розкрадання грошей. В НАБУ повідомили, що тепер усі підозрюються у відмиванні незаконно отриманих доходів на понад десять мільярдів гривень. Нагадаю, раніше екс-чиновника підозрювали у розкраданні бюджетних коштів на п'ятсот мільйонів гривень протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять першого років. З квітня цього року він у розшуку.
НАБУ і САП викрили злочинну організацію, очолювану колишнім головою Фонду державного майна України, яка впродовж дві тисячі двадцятого — двадцять першого років заволоділа понад півмільярда гривень. Голова Ф Д М У разом зі спільниками поставив своїх людей директорами А Т «Одеський припортовий завод» та А Т «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Ті, зі свого боку, укладали незаконні договори і продавали потрібним компаніям продукцію за заниженими цінами. Різницю вартості клали собі до кишені. Для З О були важливі тільки свої люди, яких керівник та організатор злочинної організації розставляли на підприємства зі сфери Ф Д М У, імітуючи конкурси, а насправді без них.
І одразу чотирьом суддям Київського апеляційного суду повідомили про підозру в отриманні хабаря. Йдеться про Юрія Сливу, Віктора Глиняного, Ігоря Паленика і В'ячеслава Дзюбіна. За версією слідства, судді отримали тридцять п'ять тисяч доларів від оточення екс-президента Мотор Січі Богуслаєва, щоб зняти арешт з його численного майна, зокрема з двох літаків української авіакомпанії «Константа». Загальна ж сума арештованих активів складає майже один мільярд гривень. Тепер усім суддям загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Суддю Глиняного вже відправили під варту на шістдесят діб з альтернативою внесення застави у розмірі майже п'ять мільйонів гривень. Юрія Сливу із заставою два з половиною мільйони, суддю Паленика із заставою чотири мільйони гривень. До слова, тільки офіційний дохід Ігоря Паленика за останні шість років склав близько чотирнадцяти мільйонів гривень.